З метою підготовки питань на розгляд сесії чергової 63-ї Турбівської селищної ради 8-го скликання проводиться засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Так, шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Так, зареєструвалося троє чоловік. Комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включаються чотири питання. Є пропозиції якісь? Немає?
Немає.
Немає. <clears throat> Тоді прошу проголосувати. Хто за те, щоб до порядку денного включити чотири питання? Рябищук Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович Урманюк.
За.
Олександр Бондар за. Голосувало 3. 3 за. Рішення прийнято. Тоді переходимо до першого питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Турбівської селищної ради на 2025 рік інформує Паламарчук Олег Миколайович, начальник відділу стратегічного планування, інвестицій та економіки Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, на розгляд бюджетної комісії виноситься проект рішення програми соціально-економічного розвитку Турбівської селищної територіальної громади на 25 рік. Мета програми є підвищення стандартів життя населення громади, забезпечення якості та загальної доступності публічних послуг, підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва, провадження робіт з відновлення та розвитку інфраструктурних об'єктів, розвиток громадянського суспільства, підвищення якості надання послуг та забезпечення рівного доступу населення до освіти, охорони здоров'я, культури та спорту, соціальна підтримка та реалізація державних гарантій громадян, які потребують особливої уваги та підтримки, запобігання виникнення надзвичайних ситуацій. Першочерговими цілями, які направлені на вирішення соціальних проблем та підвищення рівня життя населення з урахуванням комплексного відновлення громади, є обороноздатність та безпека життєдіяльності населення, розвиток економіки та продовольчої безпеки, соціально-гуманітарна сфера і розвиток, захист та відновлення навколишнього природного середовища та розвиток громадянського суспільства в умовах воєнного стану. Для виконання поставлених цілей з місцевого бюджету будуть задіяні кошти на програму розвитку соціально-економічної сфери. Зокрема, якщо брати, то на освіту буде у нас виділено 3 мільйони 301 тисяча, на заходи соціального захисту населення та охорони здоров'я 5 мільйонів 345 тисяч 724 гривні, на <clears throat> На захист дітей 90 тисяч гривень, на містобудування, архітектуру, житлово-комунальне господарство та благоустрій 10 мільйонів 919 тисяч 640 гривень. А також на інші програми буде виділено 4 мільйони 293 тисячі 747 гривень. Всього планується реалізувати у нас в громаді 26 програм на загальну суму 23 мільйона 680 тисяч 111 гривень. Прошу підтримати.
Нема заперечень?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович Фурманюк.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало 3 за. Рішення прийнято. Виноситься на засідання сесії. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до <clears throat> кошторисів головних розпорядників коштів Турбівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Інформує Заєць Людмила Іванівна, начальник фінансового управління Турбівської селищної ради. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Так, шановні члени бюджетної комісії, у нас завершення практично бюджетного року. Ну і вже ми бачимо реальний стан розрахунків по кожному головному розпоряднику. Тому відповідно до пропозицій кожного з розпорядників сьогодні вносяться зміни до кошторисів. По-перше, Турбівській селищній раді вносяться зміни. Я хочу наголосити, що ці всі зміни до кошторисів проводяться в межах тих коштів, які були виділені, в межах загального їхнього обсягу. По напрямках економічних, до кошторису Турбівської селищної ради, до кошторису управління гуманітарної політики, практично до усіх розпорядників нижчого рівня. Це стосується і закладів культури, і музею, і дитячих дошкільних установ, і загальноосвітніх шкіл. По всіх напрямках економію коштів переносять на ті видатки, які сьогодні є необхідні, які є можливість нам профінансувати. Управління соціального захисту населення – це останні також зміни вже по програмах, з урахуванням того, скільки звернулося людей, скільки буде надано послуг, вносяться зміни до кошторису на ті програми, які ще можна провести до завершення року. Аналогічні зміни стосуються і служби у справах дітей, і відділу містобудування, архітектури і житлово-комунального господарства. Суми незначні, в межах обсягу, по напрямках міняються, і тому я прошу вас їх затвердити. І крім того, ми ще продовжуємо проводити відшкодування управління соціального захисту за внутрішньо переміщених осіб, тому я прошу їх винести на сесію.
Нема заперечень?
Немає.
Нема заперечень. Ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. 3 за.
Рішення прийнято. Приймається і виноситься на засідання сесії. Переходимо до третього питання про внесення доповнень до додатків рішень 30-ї сесії Турбівської селищної ради <clears throat> 8 скликання від 24 листопада 2022 року номер 8/30-2069 про затвердження програми здійснення Турбівською селищною радою внесків до статутних капіталів комунальних підприємств, установ та організацій на 22-24 роки зі змінами. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Будь ласка, Катерина Сергіївна.
Шановні члени комісії, даним проектом рішення вносяться зміни до додатків програми здійснення Турбівської селищної ради внесків до статутних капіталів комунальних підприємств, установ та організацій на 2022-2024 роки. Зміни стосуються додатку, а саме заходи програми ми конкретизуємо і вказуємо ціль, а саме це покращення технічного стану та експлуатації обладнання, доповнюємо словами шини до автогрейдера. Тому прошу погодити такі зміни до програми та винести на розгляд сесії.
Нема заперечень?
Ні.
Немає?
Немає.
Ставимо на голосування. Рабіщук Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович Фурманюк.
За.
Олександр Бондар за. Три за. Рішення приймається і виноситься на засідання сесії. <clears throat> Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до додатку рішення 20-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 30 листопада 2021 року номер 8/20-1096 про затвердження програми організації благоустрою населених пунктів Турбівської селищної ради на 22-24 роки зі змінами. Інформує Катерина Сергіївна Березюк, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Да, будь ласка.
Також даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми організації благоустрою населених пунктів Турбівської селищної ради на 2024-2022-2024 роки. Зміни стосуються заходів програми, а саме в межах загального обсягу фінансування ми знімаємо кошти з енергоносіїв і спрямовуємо на інші видатки. Зміни внутрішні, сума та сама, не змінюється, тому прошу погодити дані зміни та винести на розгляд сесії.
Заперечення? Михайлович, немає?
Немає.
Ставимо на голосування. Григорій Андрійович Рабіщук. Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Три за. Рішення прийнято. На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічних розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва вичерпано.